До Дня Святого Миколая приурочили дитяче свято в Надії. Воно вже стало щорічним і традиційним, тому малеча чекає з нетерпінням і ретельно готується. Принцеси, феї, сніжинки можуть суперничати з самою Ельзою з «Крижаного серця». На свято прийшли діти з батьками, а також вчителями.
Ми вже не перший раз. Ми з Крихівецької школи, я своїм класом вже відвідую цей заклад, нам дуже подобається. Спочатку ми е, приходили на майстер-клас е, чаювання, е, на майстер-клас пряника. Сьогодні знову прийшли на майстер-клас пряника Святого Миколая, на аквагрим. Нам це дуже подобається. Батьки такі задоволені, всі е, з радістю віддають дітей. Добираємося ми, звичайно, трошки важкувато, бо нам тільки міським транспортом, але радіємо і цьому.
Серед учасників свята є і діти воїнів АТО.
Свято триватиме протягом двох днів. Ми очікуємо більше триста людей, також дітей. Також ми запросили по двадцять дітей, які, батьки яких перебувають в зоні АТО або раніше були. Ми маємо надію, що саме це свято підніме їм трошки настрій і додасть віри в мир на землі, а також поверне віру їм в добро.
Мама і Денисик, якому лише три з половиною рочки, прийшли на свято, відгукнувшись на запрошення організаторів.
Ми на цьому святі вперше і вже дуже задоволені, хоча пройшла навіть не повністю половина свята, але малюк безмежно задоволений розписом прянику. Зараз в черзі на аквагрим.
І дружини, і матері, і діти воїнів АТО вдячні організаторам за запрошення на таке прекрасне свято.
Я вчусь в четвертому класі, і я не перший раз розписую пряники. Мені дуже подобається. І я цей пряник, який я розписала ялиночку, продаю, подарую своїй бабусі.
Передмиколаївські свята хороші тим, що тут натішишся, награєшся, солодким поласуєш та ще й подарунок отримаєш.